RoverCraft. В мене не вистачає. Ось лава, друзі, лава. Лава все з'їла. Погнали. Так, що нам випаде? Один кристал. Саме так називається ця прекрасніша гра. І дивіться, друзі, що в мене повідкривалось. Титан відкрився. Того разу ми проходили землю. Венус, якого я пройшов на 7%. Потім подивимося, яка там перешкода мені стояла. І далі Марс на 59, майже на 60, Псо 318 на 35 і Чарон на 10%. Скоро мені відкриється ось цей Уран на 14 левелі, але мені ще треба 2 левела. Тому давайте я покажу, мені здається, Венус, яка у мене там перешкода, погнали.
6 hours later.
І от такий у мене від того разу, так сказати, преобразився мій транспорт. І ось так ми зараз попробуємо на ньому поїхати, але я не знаю, чи ми далеко проберемося. Ну, все ж таки, ну, збираємо щось там, збираємо. Але ось лава, друзі, лава. Лава все з'їла і добило. Як ви поняли, я не можу її, так сказати, не хватає мощності нашому двіжку, щоб її преодоліти і, так сказати, не впасти в лаву. Або просто треба буде довший транспорт. Погнали на Марс. Або ні, давайте спочатку оцей денний челендж попробуємо пограти. Не знаю, що в нас попадеться, але ось така цікава конструкція у нас попалася. Йо-йо, ти що ти? Така різка, як не знаю. Так швидко почала їхати, але тут дивіться, два синіх ось цих акумулятора, можна так називати, я думаю, їх. І ой-ой-ой-ой-ой. Оце було небезпечно. І зараз йде дощ, друзі, і у мене, так сказати, інтернет з телефонним зв'язком, ну, не в самій кращій якості. І, як ви можете це побачити, трошки так підлагує. Ти що? Куда ти вилізло, га? Ви бачили, друзі, я їхав собі спокійно, нікого не трогав, а воно вилізло. Взяло і вилізло. Ну. Що ти? Щось мій транспорт трошки, <laughs> так сказати, не прийшовши в себе. Знаєте, як буває, зранку встаєш і ти ще не понімаєш, що робиться. І це з ним, напевно, таке саме.
Ну, в нас вже кінчається паливо. Швидше! Швидше кінчається паливо в нас. Давай, я в тебе вірю. Трошки. Чуть-чуть. Ти маєш доїхати. Ми скільки проїхали? Давай. Все, ми приїхали. Да, ми ледве виграли. І це в нас 13-й level, друзі. 1300 опыта нам дали на наш level. І погнали, я покажу вам ось цю рулетку. У мене є два таких крутка. Можу за 6 годин почекати, і буде третій. Погнали. Так, що нам випаде? Один кристал. Ну, це, друзі, не дуже така прям класна річ, але. Опа, апгрейднувся. Ну, це теж не дуже класна річ. І дивіться, тут можна за 80 кристалів купити білет, в якому можна виграти 100 тисяч ось цих копійок. Але, знаєте, мені здається, це невигідно. І як ви могли побачити, ось така тачила в мене буде їхати на Марс. І я зараз збираю 6500, вроде би воно там коштує, на синій акумулятор він. Якщо ви досить, ну, колись грали цю гру, то ви можете зрозуміти, що синій акумулятор набагато, набагато кращий за ось цей сірий акумулятор, і нам прийдеться його все ж таки купляти пізно, рано чи пізно, але все ж таки ми зараз проходимо ось ці пагорби, і мені треба буде досить далеко їхати, бо, як ви можете побачити, справа вверху ви можете побачити наші метри, і мій самий кращий рекорд це 631 метр. Я, правда, не пам'ятаю, як я там вже розбився, чи мені не вистачило ось нашого акумулятора, чи в мене розбився мій космонавт. Я не пам'ятаю, правда, ми проїхали вже другу частину, так сказати, одну другу частину нашої дороги, і ми зараз можемо навіть побити рекорд. Так, проходимо, проходимо. І зараз, думаю, пройдемо набагато далі, бо того разу я проходив сам, а цього разу проходжу вже з вами. І на лаги ми не звертаємо уваги, бо я поняв, і це дощ, бо він там якісь провода порвав чи як там. І, коротше, це він все винен, і йому треба трясячки дати, щоб він більше так не робив.
Так, а ми цим часом вже прямуємо до нашого найкращого рекорда майже. Ну як, майже прямуємо. Нам лишилося 230 метрів, і можна було б туди заїхати, але, друзі, в мене не вистачає. Хух! Нічого собі там міліметраж був. Оце так. Я думав, вже мого космонавта розчавить там в два щота, але все ж таки йому повезло дуже-дуже сильно. І як ви можете поняти, в мене зараз три колеса, які, так сказати, дають потужність нашому транспорту. А ось це четверте маленьке сіре, воно, ну, просто щоб не терлись детальки об наш ґрунт, чи я навіть не знаю, чи це ґрунт, чи це камні якісь, але все ж таки похоже на ґрунт. Так, зараз тут буде ось така невеличка ущелина. Тут буде ось таке. І тут ми маємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба зараз вибратись звідси, якщо нам дозволить, так сказати, дорога. Газульку в пол, і ми розбили нашого чоловічка. Оце я мастер, звісно, супер-пупер. Нічого про мене не скажеш, але давайте вже, коли я доберусь до того місця, я включу запис.
The next day.
Ну-ну-ну, давай, давай, давай. Опа. Хорош, хорош. Мій, так сказати, трактор на кольосиках видержав цю нагрузку і хоч би ти не перевернувся. І він, так сказати, хотів перевернутися, але все ж таки це мій трактор і моя тачіла. Я його заставив не перевертатися, він мене послухався, і ми з ним, чи з нею, друзі, нічого с. Колесо відбилось. Ну ладно, це не проблема. У нас є новий рекорд. Новий рекорд, друзі. Новий рекорд. А, ну куди ж ти? А, колесо підставне. Підставне колесо. Я так і знав, що це підставне колесо. Друзі, як я й говорив, ми приїхали більше, чим того разу. Я один. Бо, так сказати, того разу я один був, а цього разу нас вже багато. А. Ну, знаєте, все ж таки побили рекорд, нема чому жалуватись тут. І 604 монетки нам дали, і ми можемо купити. Дивіться що. Ми можемо купити спойлер. Можемо купити ще одну батарейку, навіть дві, напевно. Можемо купити турбіну, можемо купити гіроскоп, можемо купити Exchange. Нічого собі.
Це якась вихлопна труба, вона. Не знаю, що це таке. А, більшу потужність на енергетичні ці колеса. Якщо я правильно, так сказати, перевів, то це добре, якщо ні, то теж добре. Купляємо нашу усилену батарею і зараз ми будемо гасати тут як не знаю хто. Обираємо ось це і я думаю, вам цікаво подивитися на інші планети вже, бо на Марс ми потратили досить багатенько часу, і давайте нам потратимо його на ПСО 318. Тут є гравітація, яка, так сказати, похожа на місячну. Бо вона тут, бачите, ось тако мене кидає з тої сторони в другу, з другої в ту. І дивіться, все ж таки в мене якось розходується ця енергія. Все ж таки швидко розходиться, але у нас тут батарейки лежать, нам не тяжко їх підібрати, і нам навіть ми можемо не переживати за нашу машину, яку невдовзі ми маємо розтовкти, бо я забувся поставити в іншу сторону наш ось цей, як він називається? Нашу турбіну. Ледве згадав. Ну не факт. Так, давайте їдемо, їдемо. І, до речі, ось ці кристалики, вони заробляються, коли ти проходиш денні місії, або коли ти ще проходиш звичайні місії, оті, які я вам показував, і це може бути правдою, може бути неправдою, я не знаю точно. Бо треба буде ще подивитися, бо я зазвичай не звертав уваги на це, і, як ви могли помітити, їх можна ще виграти в крутилки. І тут на подорозі трапляються ось такі коробочки з монетками. Я вже того разу говорив, що вони трапляються, але все ж таки цього разу ще раз скажу. Може, хтось новий прийшов на мій канал і заїде мені. Ні, не заїхали. Ну, друзі, непогано, я вам скажу, непогано. Ми прорвалися 309 метрів. Все ж таки я далі 372 не їхав, і це мій рекорд. Давайте розбиваємося. Хоба! Вертуханчик зробили, відвалилось колесо, розбили шльом, затекло повітря якесь, ну, це ж не повітря, там, напевно, гази якісь, якщо ми в шоломі, але все ж таки я вам показав цю планету, і давайте, щоб ще вспіли щоб я показав вам ось цю Чарона. Не знаю, це якась видумана планета, бо ось той, так сказати, Марс, Земля є, а Чарон, так сказати, нема в нашій сонячній системі. І давайте зараз подивимося, що тут і як. Я на ньому буквально два рази зіграв. Він мені не сподобався, бо тут я дуже мало пройшов. Як ви можете побачити, воно тако перехиляє нас. І ось тако ми має. А що трапилось? Що трапилось? Ось тако ми має. Друзі, я не знаю, що трапилось, але коли буду монтувати, вже подивлюся, і ви зараз побачите, що трапилось. А ми давайте ще раз погнали, попробуємо, може, цей раз щось нормально вийде, бо той раз щось бабахнуло в нас, і може, це новий цей, так сказати, наш енергетичний блок? Може, він так себе показав з страшної сторони, але все ж таки погнали, подивимося ще раз. О, а цього разу нічого не бахнуло. Поняли? Але все ж таки пілот розбився наш. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалась ця прекрасна гра під назвою RoverCraft і ви захочете продовження по ній, то кладіть лайки і всім пока!